Комбінезони для українських льотчиків у Василькові. Авіаторам подарували форму, взуття та спеціальну білизну. Скільки коштує спецодяг для пілотів, розкаже Сергій Зленко.
Аеродром у Василькові – повітряний щит столиці. Скільки льотчиків тут служить і скільки військової техніки перебуває – це військова таємниця. Сьогодні меценати для військовослужбовців приготували сюрприз.
Мабуть, це найкраще.
Воно не плавиться і не прилипає до тіла у разі якоїсь екстремальних ситуацій.
Одягнути льотчиків запропонували місцеві підприємці. Васильківський бізнесмен Михайло Тітко неодноразово бачив в новинах, як волонтери допомагають бійцям у зоні АТО. Однак про пілотів ніби всі забули.
За е, льотчиків трошки, так, мені так здалося, наче трошки забули. Але ж е, льотчики – це завжди була еліта, і вони мають, вони роблять бойові вильоти, і вони мають, ну, дійсним чином виглядати, і в них мають також бути забезпечені всім необхідним.
Скільки комплектів одягу подарували льотчикам, таємниця. Доброчинці тільки розповіли: комбінезон, взуття та протипожежна термобілизна – усе це коштує близько п'яти тисяч гривень на одного пілота. Командири зізнаються, були б удячні волонтерам, якби ті одягли і технічний персонал аеродрому.
На даний час така ж проблема є і у технічного складу з комбіні- комбінезонами, з термобілизною, з демісезонними курточками і е, взуттям. Тому що постійно знаходячись на морозі, обслуговуючи техніку, це мається деякі проблеми зі здоров'ям.
До того ж, на бойові завдання пілоти вирушать у новому одязі, але в радянських літаках. Оновити техніку поки тільки обіцяють. Сергій Зленко, Роман Клімчук, ТVi.